Згадують.
Життя, краса людини і навколишнього світу, його пластичне і колористичне багатство цікавило художника більш за все. Вільна живописна манера, активність кольору і ніжні тональні переходи були основними естетичними вміннями митця. Представлено всього 18 картин Костянтина Камишного. Художніх творів було значно більше, каже син Юрій Камишний. Батько був щедрою людиною, дарував багато своїх картин. Все, що лишилося – вічна пам'ять його таланту.
Батьку випадало дуже мало працювати творчо, бо він всього себе віддавав на будівництво нашої національної спілки і будинку художника в Житомирі саме. І він такою був суспільною людиною, відгукувався на будь-які питання соціального плану. І от що мені подобається, чого я не досяг в житті, це людське питання. Просто він міг покинути все, що було для нього важливо, і опинитись в вирі допомозі будь-якій людині, будь-якій, прямо на вулиці, незнайомим.
Високу оцінку мистецтвознавців отримали портрети дружини і сина митця, натюрморти іриси, троянди, бузок. Та улюбленою картиною творчості художника залишається гілка горобини.
Я горжусь им. Он таки был большой художник и патриот Родины. И спасибо всем, кто сегодня пришел на эту встречу, чтобы почтить его, было бы это ему 90 лет. И он все это время живописи посвятил.
Картини Костянтина Камишного знаходяться в різних приватних художніх колекціях. Сім полотен зберігаються в Житомирському обласному краєзнавчому музеї. Творчість художника помітили і за кордоном. Японська картинна галерея «Гекассо» відібрала на виставку в Японію більше 20 його картин.